двадцятивосьмирічний аспірант Полтавської державної академії Дмитро на позивний «Паганель» пішов добровольцем у Краматорський прикордонний загін. З березня дві тисячі двадцять другого року хлопець служить у Бахмуті.
Мене не брали з самого початку, тому що я не служив до цього. Вважалося, що я і не буду служити, тому так як в мене броня по, в аспірантурі. Останній рік навчання був, там вже мав, мав, мав би бути вже через півроку захист кандидатської роботи, але не склалося. двадцять п'ятого лютого у мене день народження, двадцять четвертого вони напали. Я уроженець міста Охтирка. Охтирку, Охтирка зустріла ворога в перші дні війни.
Дмитро говорить, що найбільше тоді було шкода маму.
Відео для мами. Дімочка сидить на матрасі, а не на обычном полу.
Мама плакала. <laughs> Дзвониш, мама плаче. Це рідне місто бомбомблять. Все, що в тебе було, всі які спогади з дитинства, їх може в один момент просто не стати. Батьків також може не стати. Брат військовослужбовець, офіцер. Також воюю, також захищаю.
Паганель каже, за рік війни він змінився.
Повзрослів. Повзрослів точно. Рожеві окуляри склав.
І що було тоді на рожевому?
Ну, ну, знаєте, коли було, тоді ж було АТО, і було достатньо скептично до цього відношення. Зараз воно реалістичне. Тому що не цінували тої роботи, яку робили хлопці тоді, і ми відчули наслідки. Найгарячіший момент це був, коли нас, може, годин п'ять підряд, без перестанку, мінометний розчот утюжив. Оце такий був. І ми не почули, як під'їхав танк, і потім нас не почав розбирати танк. Отакий момент був. Оце саме, мабуть, саме найгарячіше, що було. Я його особливо не пам'ятаю, тому що з позиції мене вже виносили. Ну, тяжола контузія. Ну, от коли ти чуєш, що по рації комусь потрібна допомога, ти особливо, ну, не думаєш, ти просто береш і робиш. Ти біжиш туди, прикриваєш, якщо треба, то витягуєш, робиш все, щоб, ну, врятувати товаришів, товариша. Тобто робиш це хладнокровно, не задумуєшся над цим. Згадуєш слова мами, помолися, і все буде добре. Центральна частина міста. Бахмут – це Україна. Страх – це те, що ти носиш з собою завжди в кишені. Вони, ти, ти його не позбуваєшся. Кожен його по-різному трактує. Хто каже, що це адреналін, хто каже, як я, що це страх. Ну, в цілому завжди з тобою.
Для вас що це?
Це мотивація, щоб не було страшно завтра.
Дмитро говорить, що після війни планує одружитися і захистити кандидатську дисертацію.
Стану вченим.
Нарожаю кучу дітей <laughs> і буду жити в своїй Охтирці.
Анжеліка Нестерчук, Олександр Данилюк, Суспільне новини, Житомирщина.